Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля, та й в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі, не чужі. Претеся знову, от би взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро. То й остась би сиротою, святими горами Дніпро.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер спустила, як над самою водою верба похилилась.
Немає гірше, як неволю про волю згадуть, а я про тебе, воленька моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі, доле, доле, моя ти співана і воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за... І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, за тумана сукняна рожевая зоре, і ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море заступає широкі села з вишневими садочками, і люди веселі.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла.
Текла, текла, та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними. Їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, жито собі сіють. Багато їх, а хто скаже, де вон ти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, і день, і ніч, і гвалт гармат, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, важко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тече вода з-під явору, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокої, а качечка випливає з качуром за ним, ловить рязко, розмовляє з дітками своїми.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, визволяла волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку знімати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж то, якби знали, що там схоронили, то й діти не плакали б, і мати б не журилась.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила.
Реве та стогне Дніпр широкий, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завивав. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то потопав, то виринав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, лущина з вишнями ідуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати
Маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Смійся, лютий враже, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда, і чиї ми діти, наша дума, наша пісня. От іде, не вмре, не загине, от іде наша слава, слава Україні.
Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Пишається над водою червона калина, тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю, минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нашу навколо з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо панувало, журба в шинку, мед горілку по ставцям кружало. Було колись добре жити на цій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, синів своїх, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!
Тихої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що опочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину, я лину і думу гадаю, і ніби серце опочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, в синє небо сходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають в небі синім, чи забувають. Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, там Бог вітає над селом.
Лугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, черевики немає, а музика грає, грає, жаль завдає. Ой, піду я босе полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, глянь на мене чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я, дівчаточка на музиках, у червоних черевиках я світом брожу. Без розкоші, без любові зношу мої чорні брови, у наймах зношу.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани гріє, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все про те, вся країна побита красою. Зеленіє, вмивається ранньою росою.
Вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому початку, і краю нема.
Тече вода у синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ночами. Плаче козак, шляхи биті, заросли теренами.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. І не мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві її вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все З собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, бо його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавій вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила, волю здобувати.
Я не нездужаю Європи, а щось таке бачить око, і серце жде чогось. Болить. Болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Мабуть, ти ждеш добра? Не жди. Не жди сподіваної волі. Вона заснула. Цар Микола її приспав. А щоб будить керемну волю, потрібно миром, громадою обух сталить та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палаци будувати, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять. А більше бачиться нічого.